Рознервував, як то себе королями гепну, то все це порозвалювало.
Правильно.
Нахуй.
Ти не матюкайся, Олексій.
Я кажу, я б твою мать за лапу, ви всі нахуй спите, а я один, блядь, все їсти варю, ви храпите, хіба нахуй стаєте і нажеретеся, ти храпите далі, а я нахуй що сам зроблю?
Ти їсти вариш, та?
Та, що мушу зробити? Не хіба сам води принесуть і все, ну, йду далі спати.
Курва, сплять не роблять. Та?
То я що, я крилі корову тяпаю, що роблю, і кобилу, то все.
Ти би все рвав в роботі.
Я це нахуй чуть колись не розірвав.
Та ти кажи їм, що знав, що щось зроблю з тобою. Ти що, ну, як на то все будеш казав?
Та нахуй навіть не хочу казати, бо тато нахуй такий є широкий рамі, ще широкий за того телефона.
Ти що, б'ється?
Та б'є.
А ти що, не можеш взяти, блядь, за груди голову, блядь, між баняки пустити?
Йой, він такий тяжкий за мене. О, він щось мені сказав. Я кажу, я маю міську ветеру, взяв його, піняю пустив.
Ти? А нині що з'їсти варив?
Так. Не бухали бульбу, молоко, гречку і молоко. І
А баба твоя що каже?
не знаю, ну далі храплють. Цілий тиждень. От перше храплють, хоч вечір не храплють.
Ти ми днями скажеш?
Та сплять. Вечір хіба сталися, нажерли і знову нахуй спати.
Тихо, не матюкайся.
А я нахуй.
Тихо, не матюкайся, бо де люди ходять, дурили, блядь.
Я нахуй спать.
А ти, сука, дебіл, ти не...
Що вона робила?
Дівчата, блядь, курчата, каже.
А то
Що так само матюкається?
о, ті дебіли, там ранця, дід не п'яту. Нахуй. Іди ти нахуй.
Це та херня.
А тут ці суки противні. Нахуй.
Суки противні.
Та о, нахуй, блин, десь є ота сука, там та сука. Не двоє нахуй суки.
Ти що, суки, ну?
За мною нахуй патереги нахуй кидаю.
Вроді бати, ну.
А тебе ще навчив так утікати.
Нахуя то, блядь?
Нахуя то, блядь, таке робити, кажи?
Нахуй за мною так страшно, нахуй жабу, я ся нахуй так переподив, блядь.
Кого?
Ебать твою нахуй мать.
А кого це перепудив?
Оті суки противні.
Вроді бачу, нахуй, все буде заебись, кажи.
А нахуя тих мені суків?
Правильно, нахуй я тобі ти суки.
І ним ся нахуй не буду женити. Тими суками брехливими, противними.
Прибіжи нахуй то по пащеті, за волосся, блядь, дав нахуй в голову калюжу, блядь.
Та, блядь, та Зорянця така нахуй здоровезна, як той кінь, як та корова, як ви думали. Що я за нею вже, я вже другий клас хочу, або дев'ятий.
Ти ж п'єш щось трохи чи ні? А чого не б'єш?
Єбать твою за лабу, старий ти.
Ти що ще тобі цікаво?
Я.